Доброго дня, шановні друзі, шановні колеги. Дійсно, питання, яке сьогодні я хотів би підняти, воно стосується не стільки, так би мовити, це не піар-акція, а в першу чергу я хотів би через вас, тобто через засоби масової інформації, донести свою позицію до виборців, за тих людей, які мене поважають, які мене знають, яким я свого часу зміг допомогти, які мене люблять. Взагалі до всіх ужгородців, до всіх закарпатців. Дійсно, я є членом партії «Батьківщина» з 2004 року. Тобто на сьогоднішній день фактично майже 7 років я перебував офіційно в лавах партії «Батьківщина». До того ще 2 роки я, будучи позапартійним прихильником, я допомагав чим міг партійній організації. Разом з тим, на сьогоднішній день я відчуваю, що я себе як член партії вичерпав, як активний член партії, так я сподіваюся. І в першу чергу я прошу вибачення перед тими ужгородцями, перед тими закарпатцями, які мене знають і які, я сподіваюся, не будуть дуже строго мене судити за даний вчинок. Пояснюю, чому я так поступив. Протягом цих 7 років, що я був фактично у керівництві обласної партійної організації, я чим міг, вважаю, фактично навіть на 100% я виклався перед партійною організацією. Я відстоював інтереси партії, своїх колег по партії, а також відстоював однозначно як депутат обласної ради з 2006 року, як член фракції блоку Юлії Тимошенко в Закарпатській обласній раді, відстоював, я сподіваюся, так я вважаю, принаймні, інтереси в першу чергу ужгородців, а також інших закарпатців, які до мене зверталися. Тому, кажу, в першу чергу мої вибачення перед ними, якщо я десь не виправдав їхньої довіри, їхніх сподівань. Разом з тим, хочу все-таки знову ж зазначити, що наявність партійного білета в кишені того чи іншого громадянина не є догмою і не є показником її відповідальності перед своїми друзями, перед родиною, перед колегами по роботі, перед колегами навіть по партії. Не хочу зараз називати якісь чи критикувати інші партійні організації. Я сьогодні не з критикою прийшов. Я вважаю, всі партійні організації, які існують в Україні, партії, вони всі є добрими, хорошими, оскільки вони офіційно зареєстровані Міністерством юстиції. Тобто вони не протирічать положенню Конституції та інших законодавчих актів. Тобто вони діють в межах чинного законодавства. Тому і програми партій практично всі орієнтовані на будемо так казати, здобуття прихильності своїх виборців. І наявність партійного білета тої чи іншої партії не є на сьогоднішній день показником. Знаєте, як кажуть, є таке російське прислів'я «свита делает короля». Так само і рядові члени партії формують загальну партійну картину. Люди говорять про ту чи іншу партійну силу, яка є в Україні. На сьогоднішній день в Україні існує, офіційно мається на увазі, зареєстровано близько 200 політичних партій. Звідки, будемо так казати, я, як громадянин України або інший присутній тут у залі, може давати оцінку діяльності тих 200 політичних партій? Для цього потрібно володіти, мається на увазі, програмами цих всіх партій, їхніми статутними основами і так далі. Ніхто, звичайно, цього не робить. Дивиться в першу чергу, хто є у тій політичній силі, хто її представляє. Мій вихід із партії «Батьківщина», повірте, дався мені нелегко. Це було рішення не одного дня, і навіть не одного тижня, і не одного місяця. Повірте, я навіть довелося радитися, і в цьому я навіть, чесно кажучи, дуже вдячний своїй мамі і своїй дружині. Вони десь певною мірою мене також підштовхнули до прийняття цього рішення. Я себе, як я наголошував на початку, я себе вичерпав. І я не бачу подальшої перспективи, принаймні для себе особисто, в перебуванні в даній політичній силі. Я з великою повагою ставлюся до Юлії Володимирівни і буду до неї ставитися, тому що це дійсно видатна постать нашого суспільства, нашої держави. Я з великою повагою ставлюся до голови Закарпатської обласної партійної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Олександра Каменяша, народного депутата, котрий не тільки колега по партії був для мене, але він став для мене і близьким другом. Разом з тим я відчуваю, що ряд однопартійців будуть від задоволення просто потирати руки, що я вийшов із партії. Комусь, можливо, я дійсно був неугодним, бо в мене, так мені здавалося, я все мав десь власну думку, можливо, не завжди вона співпадала із думкою більшості, але оскільки я був командним гравцем, я повинен був, значить, незважаючи на свої якісь особисті бачення, підтримувати більшість.
Звичайно, що виходом із партії життя не закінчується. Я однозначно заявляю через вас, через своїх друзів, колег, через засоби масової інформації, що я не лишаюся подальшої участі в політичному житті краю. Я буду і далі активно відстоювати інтереси наших громадян. Прикладом тому, я вважаю, можна судити, принаймні, хто був минулого року при офіційному відкритті моєї громадської окремо приймальні як депутата обласної ради. Тобто мається на увазі не партійної приймальні, а саме як депутата обласної ради. За цей рік достатня кількість людей була в цій приймальні. Мається на увазі, це були не тільки мешканці Ужгорода, хвала Богу, це були і мешканці інших районів Закарпаття, які навіть і Тячівщина, і Рахівщина приїжджали до мене, і по мірі можливості я намагався вирішити їх питання. Коли удавалося, добре, ну не завжди дійсно вдається зробити все, що ти хочеш. На сьогоднішній день, звичайно, десь я почуваю, відверто так кажу вам, чисто по-людськи, десь трошки дискомфортно. Дійсно, 7 років життя я віддав окремій політичній силі. Я не шкодую за цими роками. Для мене це була хороша наука. Я здобув багато прихильників, буду так казати, друзів. Багато чому навчився. Але кажу ще раз, що я не бачу для себе особисто подальшої перспективи. Мені легше почати на сьогоднішній день з нуля розкручувати, можливо, якийсь новий політичний проект. Хай це буде якась невідома політична партія чи блок політичних партій, але це хай буде справжня українська партія. Справжня. Коли на деяких сайтах так, ну, мені підказують, почитай там на тому сайті, там за тебе пишуть, що ти якийсь ярий націоналіст, ти взагалі народився не на Закарпатті. Ну, я не вважаю, звичайно, що це якийсь є вагомий аргумент. Я народився на Україні, і це я є громадянином України. І тому <laughs> ці аргументи для мене, звичайно, не є достатньо вагомими, будемо так казати. Я люблю закарпатців, я люблю своє рідне місто Ужгород і сподіваюся на якусь, звичайно, взаємність від ужгородців і закарпатців. На сьогоднішній день я також би хотів би попросити через вас, шановні друзі, шановні колеги, я звертаюся до ужгородців в першу чергу, до закарпатців, Мені дійсно потрібна моральна ваша підтримка. Незабаром будуть місцеві вибори. Однозначно, я буду брати участь у цих виборах. Не знаю, чи я не визначив ще, чи це буде згідно законодавства, оскільки ще Верховна Рада не прийняла закон, чи це буде на мажоритарній основі, чи це буде на партійній основі. Просто я звертаюся в першу чергу до ужгородців, в другу чергу взагалі до закарпатців. Я звертаюся до підприємців, до меценатів, до спонсорів. Так, мені потрібна і моральна, і матеріальна підтримка. Я звертаюся до тих людей, котрі в мене вірять. Давайте будемо разом йти. Давайте будемо щось міняти.